Що, що це таке там вдалечині? Ви це бачите? Ага, хто-небудь. Так, я, я це бачу, так. Так, там щось є. Ага, де, що? Що за гігантський плавник? Сценаристи! Якого хріна? До зброї! Ага. Що це за музика така? Я вже її десь чув. Стоп, що за музика? Я її десь чув уже. Надіюсь, хоч це розбудить цих п'яних трюмних крис. Що, що це за хрінь? Це що за фігня? А ви ще хто такі? Удачі вам, не деріть дупу цьому гармадону так, щоб йому покидьку мало не казалось. <laughs> Бувай, друже, тобі теж удачі.
Ну і що ми будемо робити? Куди нам йти? До бази О А. А де нам її шукати, га? Ну там має бути якась табличка чи щось таке. <laughs> Ми її так точно знайдемо. Гей, гей, гей. Недопесиміст, закрий свою пащу, га? Так не думав. Ну і куди нам тепер далі? Ага. Вогнепал, скажи. Он там табличка написана «База О А» і стрілка на ворота. Немає слів. Одні лише звуки й матюки. Ну, пішли, друзяки. Ага, ну, звісно, так, так само, так. Жестро. Так. Де цей гівнюк Борг? Мені треба з ним поговорити після того, що утнув той гігант. Той гігант вже не під його контролем. Його відбив Гармадон. Мені все одно. Борг! Привіт, друзі, що ви від мене хочете? Борг, ти ставиш експерименти на живих людях? Звісно, а на кому ж ще? Цей йолоп нам більше буде потрібний монстром, ніж таким одноруким слабаком. Вдалося, нарешті вдалося! Воно величезне, бачиш, воно гігантське.
Приготуватися, війська.
Ще трошки. Втихомирся, велетню.
Солдати, страшна.
Страшна потворина. Воїни, відставити вогонь! Не цілитись!
Які в нас сьогодні цікаві гості. <laughs> Хто ви такі, навіщо сюди прийшли? Відповідати швидко і без запинок. Зрозуміло? Ми прийшли сюди, щоб просити у вас допомоги, щоб перемогти Гармадона. В нас вже є невеличка армія, але цього мало. Ну, взагалі-то ОА збирає рейд на Гарматрон, і ви нам лише допоможете. Цього падлюку Гармадона треба перемогти. Так, це так добре, що ви нам допоможете. Так, а який в нас вибір? Ми маємо звільнити Ніндзяго від цієї темної навали орди Гармадона. Він стільки поганого наробив з Ніндзяго. Завтра о шостій ранку ми вистроїмо всю армію там і нападемо на Гарматрон. Ми цьому Гармадону дупу на око натянемо.
Не забувайте, що я теж з вами.
Мої любі друзі, не забувайте про мене. Я і мої ніндроїди теж з вами.
Я згоден.
<laughs> Скажена істота.
Вежа Гарматрон.
Гей, двері! Мені по барабану, в нас замало часу. Що? Що сталося? Висвободи його. Так, зараз відключу його від цифрової плати. Відмикаю. Як знати з нього наручники? Через твою платформу? Ні, знімай вручну. Я можу так ланцюг порвати. Якщо ми програємо, кількість ланцюгів мені взагалі не важлива буде. Добре, не кричи на мене, я твій бос. Тільки я маю право на тебе кричати. Що з ним? Я відключив магнітну силу платформи, він впав. Давай вже не вовтузься там. Не груби мені. Тс. Ну, Ву, що скажеш? Знищ твоїх ворогів разом, брате. Ми підемо. Так, так, йдіть. Я полагоджу двері.
Дякую. Хапай та прибери, будь ласка, ось цю пластину. Ну а ти, Вогнепал, під час фінальної битви роздобудь кров Гармадона та свого оригіналу. Добре, хазяїну, я зроблю свою працю дуже-дуже добре. Я в тобі не сумніваюся, мій друже.